Був сонячний день, коли Джон, молодий чоловік років двадцять, увійшов до зали суду, щоб свідчити проти своєї матері. Її звинуватили у злочині, який, на його думку, вона скоїла. Джон не хотів бути там, але відчував себе зобов'язаним вчинити правильно, навіть якщо це означало зраду власної матері. Суддя попросив Джона назвати себе та розповісти свою історію. Джон пояснив, що його мати, Марі, вкрала гроші у його власного батька, який нещодавно помер. Він надав докази та свідків, які підтвердили його твердження. Він був настільки впевнений, що його мати винна, що навіть не зрозумів, що вона сидить, а сльози течуть по її обличчю. Марі заперечувала звинувачення сина, але виглядала слабкою та розбитою. Вона знала, що переслідування власного сина може відправити її до в'язниці. Марі дивилася на сина, намагаючись знайти пояснення його зраді, але не знайшла. Вона була одна і боялася. Потім суддя попросив Джона пояснити, чому він вирішив свідчити проти власної матері. Джон на мить вагався, але зрештою вирішив сказати правду. Він пояснив, що дізнався, що його мати тяжко хвора і потребує грошей на лікування. Вона вичерпала всі свої заощадження, і більше не було до кого звернутися по допомогу. Тож вона вирішила взяти гроші у батька Джона, який нещодавно помер, щоб оплатити медичні витрати. Джон знав, що те, що зробила його мати, було неправильним, але він також знав, що вона діяла з відчаю. Він розповів судді, що йому самому вдалося зібрати достатньо грошей, щоб оплатити лікування матері, і що вона пообіцяла повернути гроші, як тільки зможе. Суддя, до того часу серйозний і безособовий, не міг стримати сліз. Він визнав мужність Джона, який свідчив проти власної матері, але він також визнав любов і жертовність Марі, яка намагалася врятувати його життя. Суддя постановив, що хоча Марі повинна заплатити за свої дії, вона заслуговує на шанс відкупитися. Марі зобов'язали виконувати громадські роботи та сплатити символічний штраф. Джон стояв біля неї, тримаючи її за руку, коли вона схлипувала з полегшенням. У залі суду панувала тиша, але сльози текли. Кожен був зворушений історією любові, жертви та спокути, свідками якої вони щойно стали.